У Дніпрі 11 жовтня, буквально на наступний день після інтенсивних обстрілів агресора, відбувся міжнародний форум з життєстверджувальною назвою. Тема обговорення звучала так: «Професійна освіта для повоєнної відбудови України-Переможниці». На онлайн-зв'язку з учасниками форуму були фахівці з Німеччини та Грузії. Обговорювали нові підходи щодо вирішення проблеми підготовки кадрів та розвиток дуальної освіти в регіоні. І сьогодні в продовження теми гості в нашій студії. Знайомтеся: Валентина Затишняк, директорка Дніпропетровського регіонального інвестиційного агентства, та Оксана Бутурліна, завідувачка кафедрою управління інформаційними освітніми проектами Дніпровської академії неперервної освіти. Так? Я таке питання. Кількома словами. Наскільки результативним є міжнародний форум, який відбувся у Дніпрі?
Я можу сказати, що результати форуму ми можемо оцінити як дуже високі, оскільки до нас протягом форуму підключилися майже 200 осіб з усієї України, української спільноти, науковців і освітян, роботодавців, зацікавлених стейкхолдерів, а також з міжнародної спільноти. І ми протягом майже 6 годин напрацьовували пропозиції, були плідні дискусії, і часу не вистачало. Чесно, напланували в один день те, що мали б
Скільки годин йшло?
6 годин.
6 годин.
6 годин. Плотно.
Так.
Да, щільно.
Так, майже без перерв.
Да, перше питання таке вже. Чому так важко, то так важливо провести у відповідність ринок праці потребам роботодавців? І як це можна зробити?
Активним гравцем на цьому ринку є Федерація роботодавців Дніпропетровщини, і ми з ними співпрацюємо і опитали протягом 2021 року 187 підприємців, роботодавців всього регіону. І вони наголошують на тому, що наразі завдяки війні існує невідповідність ринку праці, бо в них військові виклики говорять про те, що необхідно фахівців готувати швидко, якісно і у відповідності до потреб. В тому ми на форумі напрацьовували ці пропозиції, яким чином це можна зробити у військовому стані.
Угу. А наскільки важливо сьогодні в такий складний час спрямовувати зусилля на профорієнтацію? Оксана, от ваше.
Моя думка наступна, що це важливо, поки військові боронять нас на полях війни, освітяни, фахівці професійної освіти повинні тримати гуманітарний фронт. Психологи говорять, що за останній рік 48% звернень, які до них є, це питання щодо професійного вибору. Тобто людям сьогодні дуже потрібна допомога у професійному виборі, тим більше, що людина протягом свого життя буде змінювати близько 10 разів свою професію.
А професійний світ дуже швидко змінюється під впливом технологій і, на жаль, під впливом воєнних дій також. Тому сьогодні це дуже на часі питання і для молоді, і дітей, і для дорослого населення, яке сьогодні відчуває на собі наслідки внутрішньої міграції. Люди, які виїжджають за кордон, вони теж потребують такої допомоги, тому це дуже важливо. Федерація організацій роботодавців створила протягом останніх років центр компетенцій, одна з задач якого саме допомагати у професійному визначенні молоді і реалізовувати програми разом з роботодавцями щодо ранньої та вже більш пізньої профорієнтації.
Ну так, я ознайомився колись, я бачив, що в Германії читав навіть там з дитячого садочку дитину вже орієнтують професійно.
Так, і проект «Мініфеномента» – це також один із проєктів Центру компетенцій та Федерації організацій роботодавців.
Так.
Це такий подарунок наших німецьких партнерів дітям Дніпропетровщини. Це мобільний музей науки, який зараз функціонує.
Добре. Ну, а які тренди? Які професії найзатребуваніші зараз?
Ну, я думаю, що це очевидно, що сьогодні найголовніша професія – це військовий. Дуже важливі вчителі, яких не вистачає, тому що вони повинні будуть навчити новим професіям. Актуальними будуть професії психологів, які дозволять нам і допоможуть подолати психотравматизацію після війни. Також реабілітологи, на жаль, вони дуже потрібні, архітектори, будівельники, які відновлять наші міста.
Так, все, що пов'язано з відбудовою і перемогою, так?
Так, так. І перемогою. Ну і все, що на сплаві з цифровими технологіями, штучним інтелектом, тому що це майбутнє.
Дякую за змістовну розмову.
Дякую.
Нагадаю, в нашій студії були Валентина Затишняк, директорка Дніпропетровського регіонального інвестиційного агентства, та Оксана Бутурліна, завідувачка кафедрою управління інформаційно-освітніми проектами Дніпровської академії неперервної освіти.